Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні з нами перший ігровий представник народу мелюзинів. Сіджвін – це гідрохілер з милотою, викрученою до максимуму. Однак, на жаль, більше нічим персонаж похвалитися не може. І щоб пояснити це, пройдімося, як і завжди, усіма особливостями персонажа та його командами. Автоатака Сіджвін – це капсулометання і нічого більше. Це phys damage та scale від атаки. Заряджена атака трохи унікальна, бо у зарядженому стані починає випускати серденька. Однак аплікації гідро недостатня, щоб у цьому був хоч якийсь сенс. Також скейли цих пострілів усі від атаки, а персонажа ми збираємо в ХП, тож типові Hoyoverse зробили анімацію, якою не користуватимуться. Навичка створює бульбашку, яка стрибає між супротивниками, накладаючи гідростатус та хілячи усю команду, окрім Сіджвін. Однак радіус та частота недостатні, щоб підтримувати статус на кількох цілях, як це роблять Мона чи Кокомі. З мого досвіду, на двох цілях ще більш-менш, але коли три, вже все. Коли бульбашка зникає, Сіджвін хілиться на п'ятдесят відсотків від свого ХП, тому саму себе вона хілить дуже сильно, але лише наприкінці анімації навички. Стрибає булька всього п'ять разів. Якщо ж затиснути навичку, то зарядивши її, ви випустите більшу бульку, яка першими двома атаками зможе знерухомити дрібного супротивника, але лише одну ціль, тож це теж сумнівна здатність. Сила хіла та damage будуть трохи збільшені, але не суттєво. Тож використовуйте звичайну навичку. Також при використанні скіла будуть створюватися краплі води, такі ж, як створюють Гідро ГГшка та Невілет. А отже, якщо взяти жертовний лук та кинути дві навички, ви створите для Невілета чотири кульки, які він зможе використати для своєї зарядженої атаки. Однак це не те, щоб можна було назвати чимось ефективним, воно просто є. Ульта Сіджвін вивільняє свій велетенський шприц та омиває водою усе перед собою. Scale від ХП, однак без Сігни зробити damage її ульти хоч трохи відчутним буде вкрай складно. Також, використовуючи ульту, Сіджвін поглине до двох крапель, які лежатимуть поряд. Перша пасивка. Якщо ХП активного персонажа під водою падає нижче п'ятдесяти відсотків, то він хілиться на п'ятдесят відсотків від свого власного ХП.
Однак його резисти падають на десять відсотків на десять секунд. Ефект спрацьовує не частіше, ніж кожні двадцять секунд. Не знаю, навіщо додали ще й це зниження резистів, але ну нехай. Така собі альтернатива Дехі під водою. Друга пасивка при використанні навички створює десять стаків, які витрачаються ударами навички персонажів, яких немає на полі бою. Тобто, якщо кинути навичку Сіджвін і одразу стрибнути на Фуріну, стаки перестануть використовуватися. Тобто це баф навичок off-field дамагерів, таких як Яе, Фішель, Фуріна, Альбедо і Чіорі. Здається, нікого не пропустив. Сила бафу залежить від кількості ХП Сіджвін із капом цього бафу при шістдесяти п'яти тисячах. А це набрати, я вам скажу, досить складно навіть з гідрорезонансом. Третя пасивка збільшує силу хіла в залежності від сумарної кількості болу усієї команди. Ще один мінорний бонус персонажа. Не впевнений, що має сенс говорити про сузір'я, але я все ж пройдуся ними швиденько. Сі один додає ще три відскоки для навички, посилює баф для інших навичок та збільшує кількість стаків до вісімнадцяти, що в сумі вже робить навичку значно більш корисною. Сі два, ульта та навичка починають зрізати гідроспротив цілей на тридцять п'ять відсотків, що також є приємний бонус для команди. Однак за це нам треба заплатити двома сузір'ями. Як на мене, це вже трохи смішно. Сі чотири збільшує тривалість ульти на три секунди. Сі шість заливає Сіджвін крити в залежності від власного ХП. Що тут скажеш? Без коментарів. Артефакти. На Сіджвін можна одягнути різні варіанти сетів, в залежності від команди. Один з сетів на хіл, якщо хочете щось універсальне, міліліт чи знать, якщо хочете бафати атаку вашої команди, або ж два плюс два на ХП, якщо хочете якнайбільше ХП для хіла та бафу. Мейнстати у вас майже в ста відсотках випадків будуть усі на ХП. Хіба що ви захочете зібрати її як ДД, що я вам не раджу. Однак навіть у тому випадку я все одно брав усі мейнстати на ХП. Щодо відновлення, то ульта їй майже не потрібна, однак якщо ви ну дуже хочете давати її кожну ротацію, зберіть десь сто п'ятдесят — сто шістдесят відсотків відновлення, або просто дайте їй фавоній. Зброя. Тризіркова зброя на ХП – найкраща free-to-play опція, якщо ви їх, звісно, не злили, бо дістати цю зброю можна лише зі скринь світу. Однак навіть у цьому випадку є кілька ніпів, в яких цей лук можна отримати через діалог. Загугліть, ви одразу це знайдете. З чотирьохзіркової зброї можна взяти фавоній та жертовний лук, однак в більшості випадків зброя на ХП буде кращим вибором.
З п'ятизіркових варіантів є Елегія, настакати яку Сіджвін зможе легко, та її власна Сігна, яка бафує Сіджвін неймовірно, дозволяючи вільно збирати на ній критові параметри, однак чи зробить це її damage справді відчутним, вирішувати вам. Мені вдалося розігнати її damage десь до п'ятдесяти тисяч в безодні за один тік. Тобто це двісті п'ятдесят тисяч за ульту, насправді досить багато для саппорта. Однак це Сігна та команда з Фуріною Кадзухою, а це вже, ну, досить сильні бафи. Команди. Прямі конкуренти Сіджвін – це Кокомі та Байджу, тому пройдімося їхніми командами та порівняємо цих персонажів. Почнемо з Кокомі. Заморозка. На відміну від неї, Сіджвін накладає дуже мало гідростатусу своєю навичкою, а тому підтримувати заморозку на групі супротивників вона не зможе. В цьому випадку доведеться заручитися підтримкою другого гідро, наприклад, Фуріни, для якої хіл та баф Сіджвін буде ідеальним доповненням. Однак в цьому випадку відновити ту ж Аяку буде значно складніше, та й роздмухнути Кріо теж буде нелегко. Тому назвати цю команду зручною я не можу. А ОЄ гідроаплікація Кокомі та Мони завжди будуть кращим вибором. Далі тейзери та моногідро, куди часто брали Кокомі. І знову ж таки, якщо в цій команді є Фуріна, то Сіджвін набуває значно більшого значення. В таких командах мій вибір вже буде в сторону Сіджвін, звісно ж, з Фуріною. Щодо Байджу, то в командах з гідро, тобто Хайперблум, він зазвичай закриває дендрорезонанс та підтримує команду на плаву. Однак, якщо гідроперсонаж в цій команді знову ж таки Фуріна, то Сіджвін завдяки своєму бафу та гідрорезонансу буде вигіднішим персонажем. Блуми з Нілоу. Тут вже варто оцінити усіх трьох хілерів. Як на мене, Байджу хілить значно більше. І так як ми в цю команду зазвичай беремо Нахіду, то кількість гідростатусу для нас важливіша, ніж кількість дендро. Тому низька гідроаплікація Сіджвін іде в мінус. Однак, якщо брати Сіджвін як третього гідро, наприклад, з Фуріною та Нахідою, тоді Сіджвін дуже добре виконуватиме свою функцію завдяки досить сильному хілу. Що ж у підсумку? Як ви бачите, якщо прибрати Фуріну, то Сіджвін програє вже існуючим хілерам, бо не пропонує ні чогось унікального, ні якогось вагомого бонусу, принаймні на сі нуль. Однак крутити сузір'я їй, коли можна їх не крутити тій самій Фуріні, якось нераціонально. Обирати, звісно, вам, але я б обрав сузір'я для Фуріни. Загалом, Як для нового персонажа хотілося б отримати щось більш корисне. Однак, можливо, я помиляюся, і в майбутньому якійсь групі персонажів буде корисна гра саме із Сіджвін. Як свого часу це сталося з Кукі та Дендро. Щодо відкритого світу та простого контенту, то вона супер класний та приємний персонаж. Однак для мене цього недостатньо. Це ж п'ятірка. Вам я дякую за підтримку та бажаю удачі в крутках. На цьому у мене все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!